Вітаю! Інна колекції «Скарби вироби». Колекції та вироби. Що в мене вийшло з моїх колекцій? Я колекціоную українські вишиті рушники ручної роботи, які вишивали майстрині в 40-х, 50-х та 60-х роках минулого століття. Я їх колекціоную, не даю їм згинути, загинути. І, займаючись реутилізацією, в мене виходять ось такі вироби. Зараз ми бачимо дві вишиванки для дівчаток 6 та 9 рочків. Вишиванки я виконала з вишитих українських рушників. На дві вишиванки в мене пішло три рушники. Вишивка хрестик, ручна робота, вінтаж, троянди і не тільки. Рукава теж троянди, вони аж горять. Це перша. І ще одна. Ось такі в мене вийшли вироби. Сподіваюся, що моїм дівчаткам вони підійдуть. Це вже другі вишиванки, діти швидко ростуть. Тому я кожного року оновлюю їх гардероб. Пишіть ваші враження, чи доречно таке використання українських рушників. Буду вдячна за вашу думку. Всім до побачення.